Carrello Alfa 2025 року отримала іншу по дизайну люльку. Тепер регулюється по висоті. Більші колеса, поліуретанові, які не пробиваються, передні поворотні, при потребі можна зафіксувати. Корзинка закритого типу, доступ на магнітиках, пружня незначна амортизація, ручка телескопічна. В комплектації рюкзачок, дощовик та сіточка. Текстиль з вологовідштовхувальними властивостями, високий бортик на чохлі, все фіксується магнітиками, є віконечко силіконове, сам чохол кріпиться за допомогою змійок. Капюшон опускається кнопочками, внутрішня обшивка знімається для прання. М'якенький матрацик. Дно люльки виконане з матеріалу як пінопласт, що дає додаткову легкість. Капюшончик подовжується. Є дві секції для вентиляції. Щоб зняти люльку, натискаємо кнопочки по черзі та піднімаємо. Прогулянковий блок не змінився. Капюшон регулюється по висоті, сидіння саме по висоті регулюється, блок реверсивний. Додаткова секція на капюшоні, спинка розкладається до горизонтального, підніжка регулюється. Захист від сповзання, бампер знімається або відхиляється та ремінці безпеки. В комплекті чохольчик для ніжок. Рама складається разом з прогулянковим блоком. Для цього краще поставити ось так колеса. Нахиляємо блок. Давайте ще й опустимо на всяк випадок. І складаємо.